Дорогий владико, ми дуже вдячні вам, що саме в цей день, у 19-му році, ви були назначені на нашу кафедру. Ми вам дякуємо за любов, турботу, за те, що ви в такі нелегкі часи для нашої церкви, для країни знаходите сили приїхати, помолитися, благословити паству. Ми просимо надалі ваших святих молитв і бажаємо вам, щоб молитвами святої великомучениці Варвари і благословенням народженого Ісуса Христа, якого ми чекаємо, Господь благословляв вас на многі і благі літа, дарував вам мудрість, терпіння і здоров'я на цей нелегкий подвиг.
Спасі Господи, дякую за побажання, за ваші молитви також в сьогоднішній день. Дякую за вашу підтримку, тому що 5 років назад я приїхав, ви підтримали, і молитовно ми підтримали друг друга, допомагаючи дійсно йти шляхом до спасіння в канонічній нашій православній церкві. Також прошу святих молитв, щоб ми в подальшому разом змогли крокувати до мети нашої, до Небесного Царства, до слави Божої, і щоб друг другу ми, допомагаючи, молилися друг за друга, підтримували і таким чином саме спасалися.